Усім великий привіт! Ми сьогодні далі удосконалюємо наш велосипед Trek тридцять п'ять нуль нуль. А саме дивіться, що ми у ньому будемо доробляти. От я придбав отаку штуку, хто е, знає, хто в курсі, той знає, що це таке є. Хто не знає, то я зараз вам коротесенько розкажу. От, дивіться, як воно виглядає. От. Ось так воно виглядає. Це називається тримач ланца, уловлювач ланца, не знаю, хто як каже. Одним словом, дивіться, яка робота оцієї штуки, яка принцип цієї роботи. Получається, коли їдеш по якихось е, дуже нерівній дорозі, по кам'янистому спуску, по ще чомусь, дуже сильно скаче ланц. Тобто педалі ти не крутиш, е, тут немає натяжки, ти спускаєшся вниз і оце все, оце все воно тут скаче. І є такі моменти, що в кого система отака, наприклад, що одна зірка, наприклад, якщо б у мене тут було б три зірки, то ланц може би перекинувся на меншу, ну на більшу ні, бо там би не дала вона перекидка, але на меншу були такі моменти, що перекинувся. У мене, до речі, ще такого не було, але я знаю людей, яких таке є. І тому я купив ось такий уловлювач. Я зараз його прикручу, він буде приблизно, от, ну, типу, ну, зараз я це все попущу, відкручу, і так він буде е, стояти. Тобто, виходить, якщо ланц буде підстрибувати, відповідно, він не буде злітати з зірки. Ось така система. Це одне. Це все, що я зараз роблю. І тепер дивіться, що далі. Далі у мене є така невеличка проблемка. От, на малесеньких зірках, на цих малесеньких зірочках, у мене, коли при навантаженні, коли я їду, даю нагрузку, час від часу у мене скидується, проскакує ланц. На мою думку, тут є декілька проблем. Не знаю, яка з них правильна, але я думаю, що у коментах ви мені напишете, може хтось також з нею зустрічався. Одним словом, дивіться, що я собі так подумав, від чого це може бути. По-перше, перша проблема, яку я буду зараз її вирішувати. Тобто я хочу змістити центр нижньої зірки. Так, де він? Так, треба, щоб тут було видно. Ось так. Так, видно. Центр зірки змістити трошечки сюди. Я його тут фактично ніяк не можу змістити, бо, так як ви бачили попереднє відео, що я міняв е, задню касету, і відповідно в мене до е, касети на, на багато зірок іде такий подовжувач. Цей подовжувач, я думаю, що він, можливо, закороткий. Для цього я в магазині купив ось такий подовжувач.
Зараз я відкрию. От він. Це той самий подовжувач, тільки завдяки цьому подовжувачу я цієї е, верхньої малесенької зірки, я її зміщу трошечки сюди, ближче до каретки. І виходить, зацепи за зірки стане більше. Тобто більше ланок буду чіпляти за зірочки. Е, друге, то, що я думаю, це є е, регулювання е, натяжки самої перекидки. Ну, це я подивлюсь, коли я вже оце поміняю. І третє, ну, що мало ймовірно, але це ймовірно, що погані зірки. Тобто малесенькі зірочки, вони погані, вони, ну, якийсь брак чи що, і, і перескакують. Ну, я перше буду пробувати оце класти, потім, якщо поїжджу трошечки, якщо буду далі перескакувати, попробую, не знаю, може і тросик треба буде поміняти. Над цим питанням займуся на рахунок перекидки, її добре відрегулювати. Ну, якщо вже ні то, ні то не поможе, то вже буду дивитися до зірок. Ось так. Ну що ж, поїхали. Давайте це все швидко замінимо і поглянемо, як, як це все буде виглядати на ньому, на велосипеді. Без проблем я тут не обійшовся. Перша така зустрілася мені така перешкода. Коли я монтував оцей заспокійливий ланцюг чи уловлювач ланцюг, я зламав вухо. От, бачите, зламав вушко раз. Прийшлося це, цю деталь відновити на три де принтері. Бачите, відновив повністю. Тобто надрукував нову деталь. Ось так воно мало би бути. Бачите? І друга така затримка у цій заміні в мене сталася, тому що вийшло в мене трос за короткий, навіть правильно не трос, а кожух, е, е, трос за короткий, і виходить, що він тут в мене гуляє. Відповідно, треба мені буде замінити осамий цей кожух. Бачите, він короткий. Я його купив у магазині, відповідно, щоб не купляти тільки цей, я зразу купив всі, які мені потрібні розміра, всі нові. І, відповідно, купив також новий тросик. От, і нову заглушечку взяв. Тросик новесенький з нержавійки. Тросик купив тому що, бо в мене вже, зараз я покажу, Тут в мене не раз було всякі такі халепи. От бачите, тросик просто він же свої жилки, ці тонесенькі, вже в мене полопали, потріскали. Тобто, якщо я його подовжу, то оці всі жилки мені будуть впиратися в цей трос. І відповідно я не пропхаю, ну тяжко буде мені пропихати, е, ну, оце от, тяжко буде мені пропихати. Ну, то таке, так що. Ага, і до речі, я проїхався вже, виходить, в мене на саму меншу не перекидає, бо трос натягнутий. І дійсно причина була от у цьому подовжувачі. У мене вже з зірки нічого не перескакує. Тобто, самі бачите, який тут вже захват виходить. Тобто ланц більше обтягує всі зірочки. Так, походу все зробив, все працює. Дуже чітко перекидку я відрегулював. Ви всі прекрасно знаєте, що регулювання перекидки починається з найменшої зірки. Все працює, все чітко переключає, перевірив. Тільки є такий маленький нюанс, оце що на початку відео, що я хотів поставити цей уловлювач ланца, що я надрукував на три де принтері. Получається, він повністю пластиковий. Вирішив його замінити на повністю алюмінієвий. Ось такий. Він йде з алюмінія. Я думаю, він трошечки буде міцніший і, ну, відповідно, трошечки краще. Зараз я його повністю складу, цей комплект, і поставлю на своє місце, де він має бути. А цей, не знаю, цей лишик, не знаю, буде як запасна частина. Ось. У мене тут іде зірка овальна, так що треба це передбачити також. Це все мені чітко підійшло, навіть не треба було класти цю резиночку. Все дуже гарно. І, до речі, дуже великий плюс, що у наборі, у комплекті йдуть ще ключики. Це дуже-дуже добре. Ну, принаймні, в мене є ключі, але таке на запас мені нехай будуть. Тепер саме головне її відрегулювати. Але я думаю, що е, якщо десь їхати по якійсь дуже болотянці, по болоті, я щось думаю, що тут, напевно, буде наліпати болото. Ну, я собі так думаю.
Заключенням цієї роботи буде смазка ланцюга. Змащую я отакою смазкою на основі цього, як там воно називається, на основі парафіну. Це спеціально для ланцюгів. Фірма Хадо. Багато його не треба наносити, бо він дуже сильно розповсюджується по ланцюгу. Достатньо чуть-чуть, і цього вистачить. Ось такий невеличкий ремонт, який в мене вийшов. Вроді би та якби нічого такого серйозного, але одне друге тягне. Замінив я повністю новий тросик, поставив, нові кожухи, лапка довша. От. І уловлювач ланца. Бачите, як воно виглядає. Будемо мати надію, що все буде працювати довго і якісно. Всім дякую за увагу. Кому це відео сподобалось, кладіть лайки. А також підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей. Па-па.